Як я вже говорила на попередньому занятті, роман складається із чотирьох частин. Перша частина, яка має назву «Польова царівна», починається з того, що в погожий весняний ранок по полю іде молодий хлопець. Як автор наголошує, на перший погляд йому, може, літ до двадцятка добиралося. Як ми пізніше по тексту дізнаємося, що Чіпці стукнуло 17, як віковічні кайдани розбилися. Тобто на даний момент Чіпці 16-17 років. Ішов справді парубок. На перший погляд йому літ до двадцятка добиралось. Чорний шовковий пух тільки-но висипав, де колись малося бути вусам. Небагато городу, говорила про нього шапка, але гарної вдачі, говорила свита. Таких парубків часто й густо можна зустріти по наших хуторах та селах. Одно в нього було тільки неабияке, дуже палкий погляд, бистрий, як блискавка. Ним світилась якась духовна міць разом із хижою тугою. Ось саме це підкреслює автор у портреті майбутнього героя. Згодом ми дізнаємося, що це дійсно був Чіпка. І саме через очі, як ми з вами знаємо, які є ніби дзеркалом людської душі, автор нам підкреслює, що це буде незвичайний хлопець. Здавалось би, на вигляд він такий, як всі хлопці по хуторах і селах, але він мав щось таке, що вирізняло його із того натовпу. І далі автор дасть нам зрозуміти, що саме це було і чому в Чіпки це сформувалось. Чіпка йде по власному полю. Він радіє з того, що у нього жито вище і